Вітаю тебе на моєму каналі. Тут ти дізнаєшся багато нового про своє життя і краще його розумітимеш. Такий шанс випадає дуже рідко, і я допоможу тобі його не прогавити. Бути юристом може кожен, але не кожен про це здогадується. Тут не потрібні якісь спеціальні знання чи навички. Достатньо лише увімкнути голову та відкрити очі або Google, щоб вирішити будь-який юридичний кейс. Думаєш, що бачити майбутнє – це про таро, астрологію чи містику? Або, може, про Бога? Ні, друже. Це все про юриспруденцію. Цей канал про мільйони кейсів, які навчать тебе жити краще, розуміти інших людей та буквально мислити правильно наперед. Так вийшло, що все давно вже придумано за тебе і нічого з цим не зробити. Тільки змиритись. Звісно, ще 200 років тому ти міг би бути рабом і не мати в цьому житті абсолютно нічого. Але зараз ти маєш можливість побувати в абсолютно усіх сферах життя та робити, що заманеться. Чи ні? Думаю, вираз «живи кожен день як останній», який ми всі чули, іноді матиме наслідком заточення у в'язниці. Проте я допоможу тобі цього уникнути. Допоможу у всьому. Цей канал не лише про цікаву юриспруденцію на прикладі інших людей. Я тобі покажу, як вона буде стосуватися саме тебе. Впевнений, ти не просто з цікавістю спостерігатимеш за юридичними явищами, але зможеш відчути усі ситуації на собі. Спробуй. Хіба не краще спочатку подумки побувати в різних ситуаціях? Тобі варто бути готовим до всього. В межах адекватного, звісно. Я не пропагандую тривожний розлад і аптеки мені не платили. Ось і юриспруденція. Це про все. Вона всюди тебе оточує. Навіть той же монітор, з якого ти мене бачиш. Це все завдяки технологічному, бізнес та маркетинговому праву. А ще право життя. Так-так. Без права на життя його б у тебе не було. І варто це цінувати. Хоча хто ми такі, щоб в повній мірі оцінити, що ж таке право на життя і чи заслуговуємо ми на нього. А хто взагалі такий я? Набір букв чи атомів? Може, органів?
Я – це буква. І закон – це буква. Ми дуже схожі, бо ми це все. Абсолютно все. Власне, про абсолютно все цей канал. Але хочу трішки обламати тебе. Ти ніхто. І я. Ми всі. Поки не зрозуміємо, що ми дійсно є. Давай разом якраз і розберемось, хто ми такі і що ми можемо. А можемо ми дуже і дуже багато. Хто такий я? Я людина. Я індивід. Я особистість, істота, набір поведінкових характеристик чи просто сукупність матерії. Визначати себе можна як завгодно, але безумовно визначати нас як людину можна лише з огляду на існування мільярдів собі подібних. Їх інтелект впливає на нас через право, як записані чиїсь думки та прийняті усіма як норма. Право – це слово від людини до людини. Це слово і формує нас людьми. Хтось сказав, що всі ми маємо право жити. Ось і живемо. Але ж словом можна і вбити. Хіба не так? Так, Трамп одразу після свого обрання ввів в Америці смертну кару. Тобто, суддя повністю вирішує долю існування тебе, бо так хтось сказав, а всі ніби погодились. Наразі смертна кара передбачена в кримінальному законодавстві 56 держав і територій світу, а в 106 державах це покарання повністю скасовано за всі кримінальні правопорушення. В історії США 350 випадків, коли обвинувачені були помилково визнані винними. Серед цих засуджених 139 були засуджені до смертної кари і чекали приведення вироку у виконання. 23 були вже страчені, 22 мали бути страчені у найближчі 72 години, а двоє вже прив'язані реміннями до електричного стільця. Коли, власне, надійшло повідомлення про те, що вони виправдані. Тобто, ми бачимо, що право позбавити нас власного «я» може бути абсолютно безглуздим. Право на життя, право бути, право існувати та визначати своє особисте «я» – це безумовна та непорушна цінність. Ідентифікуй себе як хочеш, але не забувай про те, що інші люди теж хочуть формувати твоє «я». В першу чергу з використанням права.
Саме тому цей канал розкаже тобі, хто ти і що від тебе хочуть інші. Впевнений, що розібравшись в цьому, твоє життя розділиться на до та після. Підписуйся, аналізуй, вивчай, думай критично та знай, що на тебе чекає. До зустрічі!